Доброго ранку малята! Сьогодні в нас буде з заліплення, називається воно глечик. З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву. Виготовляли кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Ось це подивіться керамічний посуд. Його виготовляють гончари. Подивіться, це глечик. Він зроблений із глини. Прикрашений квіточками та візерунками. Він коричневого кольору. Давайте ми з вами зробимо глечик тільки із пластилину. Для цього нам знадобиться ось такий така заготовка глечика. З коричневого пластилину треба до вас Ось такий глечик. І давайте прикрасимо його. Для цього нам задобиться ось такі шматочки маленького пластилину. Давайте скочуємо його ось такі кульки. І будемо прикрашати наш глечик. Ось так беремо, скочуємо і приклеїмо до глечика. Так, кочуємо добре, приклеїли. І останній у нас шматочок залишився, приклеїмо. Тепер беремо стеку та робимо ось такі от візеруночки. Ось так. Так, тепер беремо такий фіолетовий жгутик, ось так от обкручуємо наш глечик та добре притискаємо. І залишилось у нас ще ось такий жгутик, це буде ручка від нашого глечика. Ось так приклеїли добре. І подивіться, ось такий глечик у нас вийшов. чекаю на ваші роботи. До зустрічі!